Я продовжую мандрувати країною дитячих талантів і сьогодні завітала до дитячого садочка номер п'ятнадцять під назвою «Струмочок». Нас вже чекають, тож ходімо в гості до малечі. Герої моєї програми такі ж різні, як і кольори райдуги. Кожен по-особливому виблискує, радує своєю творчістю та вмінням. Я вже з нетерпінням чекаю на знайомство з хлопчиками і дівчатками цього дошкільного закладу.
Привіт, мене звати Оленка. Мені п'ять років. Я ходжу в дитячий садочок «Струмочок». Я дуже люблю розповідати віршики. І сьогодні вам розповім вірш «Пам'ятник». На узліссі під горою в шумі верховіть, невмирущому герою пам'ятник стоїть. Рідний край, єдиний в світі, він зберіг живим і явився на границі миру вартовим. Проти хижої неволі став назавжди він, щоб війни повік не знали діти всіх країн.
Що це за день дев'яте травня?
День перемоги. Ось мій дідусь Михайло, який воював на війні. Його було багато медалів, орденів. Мій дідусь був веселим.
Мене звати Андрій, і моя група називається «Маска». І я люблю співати, грати на музичному інструменті. На гітарі, на барабані, і на сопілки, і на, на музичному трикутнику. Коли я виросту, то Буду музикантом, а друзі будуть танцювати.
Хтось живе вдома? Андрюш?
Живе киця.
А як кицю звати?
Киця Мука. Вона така просить їсти.
А що вона їсть?
Молочко.
А що ще любить?
Картоплю їсти.
А ти мамі допомагаєш вдома?
Пилососити, заметати.
Мене звать Каріна. Мене Таїна. Ми сестрички. У нас є братики Саша і Вітя. У нас є татка Хена. І мама Аліна. Вона гарно вишиває і нас навчає. Ось так. Вишивати непросто, але мені дуже подобається. Я в майбутньому хочу вишивати, як мама. Мені подобається кіточки вишивати.
Хто тебе вчить вишивати?
Мама, папа.
Папа також вміє вишивати у вас? А що там папа вишиває?
Папа допомагає мамі вишивати рушника. Мене звуть Діма, мені три роки, і я ходжу в дитячий садочок Струмочок. Моя мама вихователька, а папа водій. Я допомагаю папі ремонтувати машину, тому що я люблю на ній їздити. Це моя машина, це руль, то капот, та знаходиться мотор. Коли я виросту, я буду як папа водієм і буду з діток зоопарк, де живуть звірята. Коли я виросту, я буду їздити на джипі. Буду катати маму.
Мене звати Софіка Киселевич. Я ходжу в садочок п'ятнадцять струмочок Ем, і, і, і в групу «Ведмежатка». Мені подобається займатися спортивною гімнастикою, тому що це весело і корисно. Я вмію робити шпагат і мостик. Я знаю відомих гімнасток Ліля Подкопаєва і Ганна Песована. Мене тренують Світлана і Сергій Володимирович. Я займаюся гімнастикою, щоб бути стрункою і красивою. Хочу стати гімнасткою. Мене звати Ілля, мені шість років. Я відвідую старшу групу Пізнайко, садочок, струмочок. Коли я виросту, я мрію стати лікарем, як і моя мама. Зараз я розкажу віршика про лікаря. Я в лікарні по палатах, ходжу в білому халаті, призначаю процедури, таблетки і мікстури. Щоб здоров'я всім до віку, я простий і добрий лікар.
І велика у тебе родина?
Так.
Ну, розкажи, хто у вас там живе вдома?
Олег, папа, мама, Богдан, Сашко, Аня, бабушка.
Ілюш, а є у тебе мрія? От про що ти мрієш? Розкажи мені.
Стати поліцейським.
Що це він робить, той поліцейський?
Злодіїв поймає.
Ти будеш ловити злодіїв?
Угу. Заарештувати їх. Мене звати Саша, я ходжу в садочок, він називається Струмочок. Мені шість років. Я дуже люблю танцювати. В річницю перемоги затанцюю з друзями вальс журавлів.
Лети, лети по небу, клин усталый.
Лети в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и с журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Сашунь, скажи, будь ласка, ти знаєш взагалі, що, що це за день дев'яте травня?
День перемоги.
Сашунь, хто такі ветерани?
Це солдати. Вони воювали у війні. І сьогодні я хочу розказати віршик усім про загиблих солдатів. Прийшла війна стежками долі, там, де тепер цвітуть сади, де хліб росте на мирному полі, війна залишила сліди, вогонь війни спалив чимало, юних доль і чистих мрій. Лише надія не вмирала, коли солдати йшли у бій. Вітчизну захищали рідно, вони від хижих ворогів життя любили та вмирали. За рідний дім, за матерів і пам'ятник бійці солдати, що височить в моєму селі, нагадує травневу дату, день перемоги в цій війні. Пам'ятаємо і шануємо всіх ветеранів! Днем перемоги!
В кожному дитячому садочку я зустрічаю талановитих діток, і сьогодні я познайомилася з не менш здібною малечею. Тож сподіваюся, що усі дитячі мрії хлопчиків і дівчаток цього закладу здійсняться, таланти розквітатимуть, а допоможуть їм у цьому вихователі. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю дитячому магазину «Данілка», який знаходиться за адресою вулиця Щорса, десять. Ну а я вже готую нові зустрічі і знайомства. Тож не пропустіть нашої наступної програми. На цьому у мене все. До побачення!